Доброго недільного ранку, з Різдвом, Оксаночка.
Дякуємо вас також.
Ми йдемо по Сорочинцях, по великих Сорочинцях. Тут зараз покажемо. Оба! Великі Сорочинці.
Музей Миколи Васильовича Гоголя.
Музей. Оксана, ну, для мене особисто це щаслива нагода побачитися з Оксаною, яка приїхала з Фінляндії. А вона там виконує місію глибинного дослідження засад фінської педагогіки. Чому фінська освіта вважається найкращою в світі? І що головне нам потрібно зробити тут, в Україні, щоб...
Ну, на мою думку, це перш за все, це потрібно, щоб педагоги були друзями дітей. Коли немає бар'єру, щоб не відчувалося бар'єру між що хтось дорослий, а хтось дитина, щоб не було такого, от всі, щоб усі були рівні, то тоді буде,
А може це називається словом довіра?
звичайно, що довіра це буде. Коли дитина приходить і вона довіряє своєму вчителеві, своєму наставникові, і в неї тоді завжди буде бажання з задоволенням ходити до школи, нічого не боятися.
Так може це і є секрет?
Я думаю, що це є секрет, тому що ми це відчули. Моя донька пішла до фінської школи, і коли перше запитання я її запитала, вона перші дні ходила до школи, я їй говорю, що тобі <laughs> саме найбільше сподобалося, чим тобі відрізняється школа фінська і українська, так як вдома ти. А вона: мама, я відчуваю, мені зовсім не страшно. Там вчителі поводять себе так, як каже учні. Ми не відчуваємо, каже, ну, каже, я не відчувала, каже, ніякого дискомфорту. І це при тому, що в дитини мовний бар'єр був, тому що вчитель тільки розмовляє на англійській і на фінській. Абсолютно ніхто не розмовляє українською мовою. І довіра перш за все.
Дякую, Оксаночка. Дякую. Нехай довіра. Слухай, це я вже. <laughs> Нехай довіра панує між нами, між українцями, між нашими партнерами у світі. І ми переможемо. Слава Україні!
Перемога за Україною. Слава Україні!